Сьогодні урок суржико-англійської мови присвячується походу до лікаря в англомовній країні. Тому що, як то кажуть, здоров'я така річ, що ти його не заплануєш, але коли йдеш до лікаря, треба знати, що він буде казати, і треба розуміти, що він буде казати, і треба знати, як пояснити, що вас турбує. Тому що ви будете ходити до лікаря як мінімум в одному з двох випадків. Це або буде сімейний лікар, до якого вас запишуть, або, якщо, наприклад, в Канаді, це walk-in клініка. Walk-in клініка – це клініка живої черги. Ви туди приходите, вас записують, і ви чекаєте в черзі, вас приймає лікар, але все рівно з ним якось треба комунікувати. Не у всіх є можливість взяти з собою ще плюс одну людину для того, щоб вона могла пояснити лікарю, що ви хочете, що вас турбує і куди вам треба. Тому сьогодні ми будемо говорити саме про лікаря, про те, що він вам може спитати, про те, як ви можете пояснити, що з вами не так. З вами Володимир, це канал imigratopedia і п'ятий випуск суржико-англійської мови. Речі, які ви можете почути від лікаря, як тільки прийшли. Hello – це вітаю. Good morning – доброго ранку. Good afternoon – доброго вечора. How are you doing today? How are you doing today? Як ви почуваєтесь сьогодні? I'm here to help you. Я тут, щоб вам допомогти. По-нормальному це I am, але тут вони скорочують слова. I'm. I'm here to help you. Help – допомога, you – вам. В англійській мові немає слова ти, щоб ви розуміли. You означає ви. Що однина ви, що багато ви. Don't worry. Не хвилюйтесь. Let's begin. Давайте почнемо. Let's begin. Давайте почнемо. І тепер ми з вами почнемо з того, яку інформацію необхідно надати для того, щоб лікар вас прийняв. Name. Ім'я. Name – це не просто Володька. Name – це ім'я і прізвище. Age. Age – це вік. Цифри ми проходили на попередньому занятті, так що ви можете зайти подивитися, які цифри вам підходять під ваш вік, <laughs> і вивчити як мінімум оцю цифру, там 38, 54, там 61, неважливо, ви можете зайти і запам'ятати для себе. Date of birth. Date of birth. Дата народження. Birth – народження, date – дата. Of – це з. Але в даному випадку date of birth – це дата з народження. Address – адреса. Phone number – телефонний номер. Ну, номер телефону.
Логічно, що їм треба знати, як з вами потім сконтактувати після того, як вже вони з'ясують всі там ваші аналізи, оце все, якщо будуть ще якісь в них питання, щоб вони мали змогу з вами зв'язатися. Знову ж таки, до попереднього заняття, там, де я розказував про цифри і числа. Emergency contact. Emergency contact. Emergency – це невідкладний, contact – це контакт. Тобто це людина, з якою можна зв'язатися у випадку, якщо з вами щось станеться. Insurance. Insurance – це страховка. Вас страховку запитають по-любому, тому що деякі prescription – це предписані medicine, ліки, вони по insurance будуть безкоштовні або майже безкоштовні. Чому я кажу майже безкоштовні? Тому що, наприклад, в мене було якесь таке, що дружині виписали ліки, там вони 150 баксів коштували за пачечку, ми заплатили 5. Тому те, що я кажу, що майже безкоштовні, це значить, що все рівно якусь там копійчину ви заплатите. Але insurance – це страховка, її мати потрібно. В більшості роботодавці надають insurance. ID – Health Card. ID – це ваш документ, який засвідчує особу. Health Card – це медична картка. Це медична страховка від держави. Проходимо ще раз важливі слова, які треба знати. Name – ім'я. Age – вік. Address – адреса. Phone number – номер телефону. Insurance – страховка. Health card – медична картка. Тепер перейдемо до симптомів. Тобто, вже як ви зайшли до лікаря, він вас питає: "How are you doing today? How are you doing today?" Як ви себе сьогодні почуваєте? І отут вже можна говорити про симптоми. Що вас турбує? Слово, яким можна замінити взагалі всі симптоми, це pain. Pain – це біль. Ви можете пальцем на себе тикнути і сказати pain. Headache. Headache – це головний біль. Це може бути мігрень, це може бути просто голова болить, просто десь тут тисне, там тисне. Headache. Headache. Fever. Fever – це гарячка. У вас підвищена температура – це fever. Fever. Наступне слово cough. Cough – це кашель. Sore throat. Sore throat. Біль в горлі. Біль в горлі – це sore throat. Sore ще так само вживається це слово не тільки з горлом. Наприклад, якщо sore legs, то це отікаючі ноги. Це, знаєте, як дуже довго стояти, якщо у вас стояча робота, у вас можуть спухати, отікати ноги, оце так само будуть sore. Також може бути stomach ache. Якщо headache – це головний біль, то stomach – це пузяко.
Stomach ache – це біль в животі. От щось там всередині живота болить. Тому що pain на животі, це типу, якщо ви просто покажете, що pain і показуєте на живіт, то вас можуть подумати, що це у вас щось на животі болить. Десь, не знаю, якийсь там синяк, десь ви вдарилися, ще там щось. Чи, наприклад, там ребро вдарили, да? Це теж може бути pain. А от іменно stomach ache, це значить, що всередині живота болить. До речі, раз ми зачепили вже тему органів, то печінка це буде liver. Liver – це печінка, як ліверна ковбаса, оце liver – це печінка. Kidney. Kidney – це почка. Каміння в почках це буде kidney stone. Stone – це камінь, kidney – почка. Лікар може сказати where exactly. Where exactly – це де саме. Where – де, exactly – конкретно, де конкретно. Where exactly. І ви показуєте here. Про here, there це було в другому занятті. Можете зайти подивитися. Наступний симптом – dizzy. Dizzy – це крутиться голова, паморочиться в голові. Це запаморочення. Запаморочення – це dizzy. Tired. Tired – це втома. Tired може бути ще втомлений, але tired – це втома. Може бути ще fatigue. Fatigue – це виснаження. Виснаження якихось органів, виснаження м'язів. Можна часто почути, коли ви, наприклад, ходите в спортзал, таскаєте ті гантелі, то буде muscle fatigue. Fatigue – це виснаження м'язів, от випрацювання. Тобто вони вже виснажують свій ресурс. Наступний симптом – nausea. Nausea – це нудота. Це не конкретно, коли ви вже ригаєте. Це коли у вас є відчуття, що от-от-от скоро. А отже конкретно як ригаєте, то це буде vomit. Vomit – це процес. Nausea – це відчуття. Це от чувствую, що от зараз піду гукати Едіка. А коли вже гукаєте, от тоді це вже буде vomit. Наступне може бути chest pain. Chest – це грудна клітина, це chest. Chest pain – це біль в грудях. В грудях у нас вверху що? У нас серце і легені. Серце – heart, легені – lungs. Також у вас може бути shortness of breath. Shortness – це скорочення, тобто менше, чим треба. Breath – це дихання. Це значить задишка. Не можу нормально дихнути. Shortness of breath. Задихаюся. Так, тепер питання, які ви можете почути в рандомний час при поясненні від лікаря. Перше. Where does it hurt? Where – де, it – це, hurt – болить. Де болить? В якому місці болить? How long have you felt this way?
How long have you felt this way? Як довго ви себе так почуваєте? Це мається на увазі, якщо у вас, наприклад, headache, це головний біль. Запам'ятайте оце ключове how long, як довго. Тому що логічно, що якщо ви англійську мову не дуже гарно вчили, або тільки починаєте вчити, ви не зможете вловити на слух всі слова. Тому орієнтуйтеся на how long. How – як, long – довго. Як довго. How long? How long do you feel this way? Як довго ви це відчуваєте? Наступне, що може запитати лікар: Do you have allergies? Чи маєте ви алергії? Do you have allergies? Знову ж таки, не забувайте, при поході до лікаря це не екзамен, у вас буде з собою телефон, ви зможете загуглити в крайньому випадку, які алергії у вас є, як це правильно називається. Ви просто українською напишете свій перекладач і на телефоні можете показати лікарю. Просто треба як мінімум розуміти, що він з вас хоче. Do you smoke? Чи ви палите? Це теж важливо, тому що, наприклад, якщо ви скажете, що у вас chest pain, це біль в грудях, або shortness of breath, це задишка, вас можуть запитати: Do you smoke? Чи ви курите? Ну, smoke – це дим або диміти. Чи ви димите? Димите? Признавайтесь. Do you drink alcohol? Чи ви п'єте алкоголь? Do you drink alcohol? Have you had surgery before? Чи ви мали surgery, це операція, before – раніше. Have you had surgery before? Do you have any chronic illnesses? Чи ви маєте хронічні захворювання? Тут ключове chronic illnesses – хронічні захворювання. Is anyone in your family sick? Чи хтось у вашій сім'ї хворіє? Логічно, що деколи вони можуть зробити assumption. Assumption – це предположення. Вони можуть подумати, що раз ви захворіли, можливо, хтось у вашій сім'ї також хворіє. Is anyone in your family sick? Sick – хворий. Ви можете почути такі слова під час самої перевірки. Blood pressure. Blood – кров, pressure – тиск. Temperature. Temperature – температура. Схоже слово, легко запам'ятати. Temperature – температура. Pulse. Pulse – це пульс. Open your mouth. Відкрий свого рота. Open your mouth. Також breathe in або breathe out. Breathe in – це дихайте в, Breathe out – дихайте з. Це, до речі, друге заняття. Я розказував про розташування в, з, під, над. Можете зайти глянути. Breathe in – вдих. Breathe out – видих. Lie down – ляжте. Relax. Relax – це розслабтесь. Розслабтесь – relax. I will check your eye. I will check your ear. I will check your throat. Я перевірю ваш око, вухо, горло. I will check your. Я перевірю ваш. І далі вже йде орган. You need a test. Вам потрібен тест. You need a test. You need a test. Вам потрібен тест. Може бути blood test – це тест крові, або X-ray – це знімок треба зробити. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє заняття. Підписуйтеся, лайкайте, щоб не пропустити, нажимайте на дзвоника. Наступне відео буде наступного вівторка, як і завжди. На цьому все. Приходьте ще. Сподіваюсь, відео було корисне.